Йдемо ми сьогодні з моєю доцею, а їй тільки півтора рочку, і вона тримає мого пальця, так прям цілою долонію обхватила. Я просто йду, вона так мовчить, дивлюся на неї, і в один момент просто я розумію, що я раніше думав, що я знаю, що таке любов. Я раніше думав, що я знаю, що таке сенс життя. Я раніше думав, що знаю, коли мені казали, що там Бог тебе любить. Слухай мене зараз, якщо ви молоденька сім'я, чи ти, братан, хочеш там всі гроші на світі заробити, хочеш поняти, що таке життя, хочеш зрозуміти, в чому сенс життя, хочеш зрозуміти, що таке любов, хочеш додати собі драйву, щоб заробляти і будувати, і прориватися в цьому житті, родіть собі дитинку, якщо можете. Моя найлучка, вона мені сьогодні десь приблизно разів три дала ляща, такого маленького. Вона мені, якщо так можна сказати, спортила сьогодні відпочинок. Кинула якусь ігрушку в кружку з моїм соком. Не дала мені посидіти з друзями, я мусив її через крики забрати, винести в іншу кімнату. Не було в мене одного моменту, коли я перестав би бути на поготові віддати за неї життя в любу секунду. Віддати себе всього, хоч рвіть мене на шматки. Я своє життя положу за свою доцю. Я віддам все за неї, я зроблю і доб'юся все, що можна в житті добитися, скільки мене хватить. І це не любов, за якою щось там добивався, а це воно прийшло. Воно прийшло з нею. І ось тут дуже сильно важливо зрозуміти. Та любов прийшла з нею. Коли ми її родили, ми родили також ту любов. Знаєш, коли мені читали оцей віршик, так бо Бог полюбив світ, що віддав сина однородженого, щоб кожен, хто вірує, той не загинув, але мав вічне життя. Івана в третьому розділі, шістнадцятий віршик. Я раніше думав, що я розумію цей віршик. Ні, а я його не розумів, поки не народив своєї дитинки. А те, що любов Божа йде в придачу з тобою, коли тебе Бог створив, та любов йде хвостом за тобою. Прикидаєш, ти її не заслужив. Моя Найла нічим любов не заслужила. Вона зараз просто проблеми робить. Ми багато інвестуємо в неї, але чим більше оцього всього ми робимо для неї, тим більше ми її любимо. Ти розумієш Божу любов? Він коли тебе створив, він тебе створив з любов'ю до тебе. Це ж бабах просто. Написано в Біблії, що ще до закладин світу я вже тебе знав. Тобто це означає, що це був його план, отак тебе створити і тебе полюбити таким, як ти є. А тобі далі легше вірити, що ми появилися з великого вибуха, десь там щось вибухнуло і появилися от ми, отакі от лампочка створилась. Оці всі речі навколо мене від великого вибуха, а повірити в те, що Бог міг створити, то важко. Ось цих двох теорій, якщо ви прийшли до аборигена, який ніколи не чув ні про одну, ні про іншу теорію, і ви йому розказали ці дві, він би повірив в те, що Бог створив світ, через те, що це більше реалістично. А ми зараз фігньою страдаємо, віримо в якусь ерунду. Ну, суть до того, якщо ти зараз депресивний, сидиш, не можеш собі знайти місця, шукаєш якогось сенсу в житті, ти його можеш знайти тільки в тій любові, яку Бог створив і прив'язав її до тебе, якою він тебе любить, полюбив так сильно, що віддав свого сина, щоб ти жив. Як то так треба любити, щоб віддати свою найлочку за когось? Якщо тебе ще це не запевняє про те, що тобі треба зараз бігти до Бога, то я не знаю, що ще має спрацювати. Я ж так її сильно люблю, я ж так сильно люблю мою доцю. Уяви собі, він ще більше любить тебе.